Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо грати в, конечно ж, Steal a Brainrot. Steal Brainrot — це така гра в Роблоксі, ну я думаю, що ви про неї всі ж знаєте, тому що ну хто про неї не знає. Я не знаю, чи на цю музику є авторські права, тому я її краще просто виключу. Значить так, беремо всі мої грошики. Так, я недавно зробив 12 переродження, але про нього я чомусь не робив відос. Мені так захотілося, не знаю чому, но коротше. Ви зараз бачите всю мою колекцію брейнротів, там ще зверху є пару брейнротів. Богів, таких названих богів. Ну, ще в мене на інших аккаунтах є пару брейнротів. Ну, понятно, одна секретка в мене ще є на іншому аккаунті. Ну, коротше, ви поняли, думаю. І сьогодні ми будемо грати в Steal a Brainrot! І ще в одну карту в Роблоксі. Крім цієї. Ага, як ви бачите, я вже закупився до цього для відоса, тому сьогодні будемо за лаваками ходити. Надіюсь, лавака вийде сьогодні. Тоді я знаю, яку фотку сьогодні я поставлю для цього відоса, якщо вийде сьогодні лавака. Якщо Кокофанта Елефанта, то я теж знаю вже, яку фотку поставлю, тому що ну, там можна просто Кокофанта Елефанта і мене намалювати, ой, написати. Ой, блін, та ну не лагай, я просто хотів попаркурити, підписники, і воно залагало. Ну, мене вже це лагання дістало. От саме найпоганіша штука Steal Brainrot — це лагання просто. Воно туди-сюди тебе перекидає, і це так дістає. Ой, я заліз на свою базу. А на ній, якщо що, три поверхи. А зараз ми будемо фьюз машину активувати. Активувати. Активовувати. Першого, кого ми туди кинемо, це того Rainbow Міфіка. Цей Rainbow Mythic точно буде. Точно мені є зайвий. З нього я тільки божественні брейнроти зможу отримати. А чи такі погані шанси там? Ну, не тукану банану, це добре, що тут такі великі аж шанси. Далі ми кинемо одну тралаліта тралала. Ладно, перед тим ми ще інших брейнротів покидаємо. Ладно, включу музику, а тут лобаку не почую, якщо. Значить, ми перед тим ми ще кинемо три пітропі, тропа тріпа, які 500 тисяч в секунду дає. Ну, і ще таковий. Ну, в принципі, пофіг. У мене і краще брейнрот, чим цей. Тріпі тропі, тропа тріпа. Значить, кидаємо тріпі тропі, тропа тріпа в машину, які там почались бути шанси. Я не знав, що там є такі шанси, якщо ти кидаєш такі брейнроти. Ладно, все-таки так. Не треба я буду туди кидати, тому що ну, це погано було. Ідея все-таки його туди кидати. Тому що нащо я це робив навіть? Нащо, я не знаю. Ніхто не знає, напевно. Для мене нащо я це робив? Ну, коротше, підписники, кого далі мені кидати? Себе? Я б себе кинув би в цю машину. Ну, у мене ж вроді би ще там куча жираф, селестів, кокофантів, елефантів є на інших аккаунтах. Я б їх зараз туди кинув, но.
Все nice, окей, nice, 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 Саша. У мене зайшов мій друг, короче. Короче, я вроде би йому написав, щоб він вийшов. Надіюсь, він вийшов. Ну, надіюсь, прямо аж дуже сильно я Він не вийшов! Чому він не вийшов? Ну, блін, блін, блінський, блінський, блін. Охренев? А, ну ладно, а, то його брейнрот. То ж його брейнрот, я просто йому, він просто мені його дав, ну, для одної штуки. Він офігел мене брейнротів ще брати зараз. Я йому сказав, вийди з моєї віпки, а він не виходить. А що це таке? Чого він не виходить реально? А, в мене ще лагає. Підписники, що мені йому написати, щоб він вийшов з моєї випки? Що? А нарешті мій друг вийшов і тепер все добре. І надіюсь, він не зайде під час відосу ще раз. Тралаліта тралала. Вийде ще одна, на. Коротше, підписники. А, я йду брейнротів далі шукати і брати. Ну, як шукати? Ставити? Чого буде? Коротше, підписники. Де? Де? Та, ну, ой, я хочу нового брейнрота просто знайти, я його не можу знайти. Де він? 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 І одну секретку ми туди поставимо. Ще заодно. І може нам вийде що реально щось круте таке то. Значить, зараз які шанси? 6% лише на лопату. Якщо я туди кину лопату, то скільки буде процентів на лопату? Можу сказати, я обміняю. Якщо там буде саме найкраще брейнрот, на яку буде не. Вибачте, що це за фігня? Що, як таке можливо, щоб такі тупі шанси були? Я думав, що фьюз машина хоча б чуть-чуть нормально. Ну, видно все. Фьюз машина — це говно. Тепер ви це теж знаєте. Ну, якщо ви побачили ці шанси, то тоді це точно видно. Ну такі шанси, я такі брейнроти туди даю, а там такі шанси погані. Ох, бляха. Ну, коротше. Йдемо далі. Тащимо цю лопату, лопату. Всі в мене майже 4 лопати. Що то за шанси? Ну от скажіть, дві секретки туди вже кинув. Що мені ще туди кинути, блін? Чел, який дає 1,9 мільйонів в секунду, попробуй. Може, там будуть шанси на лопату. Хоча б на лопату нормальні будуть шанси.
62% на лопату. Як ж то погано просто. Ця фьюз машина — це таке говно. Чому її в ігру додали? Всі штуки хороші, крім цієї машини, блін. Ця машина — це саме найпоганіша штука в ігрі, тому навіть не пробуйте з нею отримати секретку. Ну, якщо хіба що у вас є удача, то тоді можете пробувати. Ну так, вообще, навіть, ну, не пробуйте, тому що, ну, ви нічого не получите, скоріше всього. Ну, 90% що нічого не получите. Ну, може, якісь там будуть відсотки, що ви щось получите хоча б. Ну, хоча б щось. Ну, якби попробуємо. Я в наступному відосі покажу, що мені випало. Надіюсь, мені випаде лопата. Ну, хоча б щось, типу, за божественні брейнроти секретку було б хоча б щось. Ну, хоча б щось. Хоча б якось мені повезло з цією машиною, а то мені ще з нею ні разу не везло. Ну, хіба що дуже давно колись, коли. Ні, ну от такі шанси — це реально офігевство. Ну яким чудом? Ну ладно, то Сашина, в принципі, Сашиний брейнрот, тому, в принципі, інакше щось треба. Все рівно інакше щось треба закинути. Ну, цього за 46 мільйонів, в принципі, можна. Надіюсь, мені випаде лопата. Якщо я його закину. Ну, буде добре. Якщо тукану банану, то я не знаю. Ну, це буде треш повний. Ага. Ну, звісно, на неї саме найбільше часу, но годину і 30 хвилин чекати. Годину! Годину і 30. Ладно, купляю. 29 хвилин вже. 29 хвилин пішов таймер. Годину і 29 хвилин. З вами був Саша, всім па-па.